Зараз відгружаємо на Олевськ Оріона 404-го. Приїхали наші хлопці з ЗСУ. От. Такий тракторець їм на ліси буде саме то. Гарний потужний тракторець, комплектується ще крилами, але в ліс крила нельзя, тому що можна наробити біди. Розподільник такий гарний, передок, бокова куліса, срака зашита, повноцінна навіска, 5 гідровиходів, комплектація гарненька, регулюються колеса, колісна база регулюється як в ловолах, як в джимах. Ось такий тракторець. Будь ласка, запрошуємо всіх до даної площадочки. Місто Житомир, проспект Миру, 45В. Дякую.